Приблизно четверта частина населення планети має ту чи іншу ступінь плоскостопості. Це сама найрозповсюдженіша деформація стопи. Причому, коли вона розвивається, ступні починають втрачати свої амортизаційні властивості. Однак більша частина людей спокійно живе із такою патологією і не відчуває жодного болю. Які можуть розвинутися проблеми на запущених стадіях хвороби? Чи варто турбуватися і як собі допомогти? Про це будемо говорити сьогодні. Ступні людини містять у собі чверть кісток людського скелету. Кожна стопа складається із 26 кісток, 33 суглобів та більше сотні м'язів, сухожилок та зв'язок. За останні 50 років середня стопа збільшилась на 2 розміри. Це пов'язано із збільшенням росту та ваги людей. У тендітних та струнких жінок при цьому часто буває великий розмір ноги. Приміром, Жаклін Кеннеді та Одрі Хепберн носили черевички 40-го розміру. Жінки в 3-4 рази частіше від чоловіків потерпають від плоскостопості. Причина – взуття на високих підборах. Взагалі незручне взуття та нездоровий спосіб життя – основні причини деформації ступень у зрілому віці. Під час бігу ступня витримує тиск, який у 4 рази перевищує вагу людини. А при ходьбі, коли п'ятка відривається від поверхні, на передній відділ стопи лягає навантаження у половину ваги тіла. Регулярна ходьба – найкращий спосіб профілактики захворювань стоп. Для тривалих прогулянок варто підбирати правильне взуття, комфортне із низьким каблуком та ортопедичними устілками для корекції положення стопи та розподілу навантаження на підошву ніг. На одному квадратному сантиметрі підошви ступні розташовано більше потових залоз та нервових закінчень, аніж на такій же площі шкіри будь-якої іншої частини тіла. Ступні – дзеркало загального здоров'я людини. Перші симптоми багатьох нервових порушень, порушення кровообігу, а також ознаки таких хвороб, як цукровий діабет та артрит, зазвичай можна розпізнати саме за станом стіп.
Взагалі, що таке плоскостопість? Це порушення нормальної анатомії стопи. Ну, якщо подивитися от на цей муляж, тут видно, що стопа має якісь там склепіння. Ось це склепіння називається продольне склепіння, а ось це склепіння між плесновими кістками називається поперечне склепіння.
Угу.
І плоскостопість, вона супроводжується зменшенням ось цієї арки продольного склепіння, вона розпластається, бачите, ось так приблизно.
Угу.
Так. А поперечна плоскостопість, вона супроводжується також виправленням арки поперечної, тобто в нормі опора йде, більшість опори 50% на першу плеснову кістку, на п'яту плеснову кістку, і тут така арочка.
Угу.
І при плоскостопісті ці кістки, вони вирівнюються, а буває навпаки, навіть перша кістка, вона трошки даже відстоїть, і основне навантаження приходиться на там, другу, третю плеснову кістки.
Середні кісточки, ага.
Ну, а також буває плоскостопість і комбінована, тобто одночасно мається і зниження продольного своду стопи, і також зниження з меншого поперечного своду.
Угу. А від чого це виникає, коли формується плоскостопість?
Взагалі проблеми плоскостопості, вона так достатньо складна, і причин, які можуть призвести до плоскостопості, їх дуже багато. Ну, по-перше, це генетична схильність, тобто форма стопи, яка дається людині від народження, так, від батьків.
Угу. Від народження, так? Угу.
Тобто, якщо у батьків є плоскостопість, то з великою вірогідністю плоскостопість буде і у дітей.
Угу.
Це раз. Друге, багато випадків чи випадків плоскостопості вони виникають, наприклад, після травм.
Угу.
Після травм переломів кісточок, переломів кісток стопи. Чому це так? Тому що після травми виникають, може, не тільки деформація безпосередньо, там неправильно зрощені переломи, а також після травми порушується функція м'язів. І от одна з причин плоскостопості – це дисфункція м'язів.
Угу.
Стопа взагалі утримується не тільки суглобами і кістками, зв'язковим апаратом, капсулами, а стопа, свод стопи нормально утримується за допомогою м'язів, за допомогою їх правильного функціонування. Різні захворювання, ну, наприклад, цукровий діабет, це системні захворювання з'єднальної тканини, Інші захворювання також можуть привести до плоскостопості.
Угу.
Неврогенні захворювання, там, паралічі різного походження також можуть супроводжуватися розвитком плоскостопості. Також є такий варіант, як статична плоскостопість. Якщо м'язи працюють неузгоджено між собою, то тоді стопа не утримується в правильному положенні. А також слабкість м'язів, відсутність активності якоїсь рухової, наприклад, да, зниження рухової активності.
Угу. Угу.
От чому у підлітків можна багато випадків плоскостопості виявити? Чого у нас? У нас зараз всі знову ж таки сидять за гаджетами, комп'ютерами, смартфонами і так далі.
Угу. Угу.
А ті, хто там бігає, грає в футбол, таких, мабуть, підлітків вже мало. Так?
Угу.
Тому м'язи все ж таки слабішають, і коли вони ходять, то м'язи не утримують стопу в правильному положенні, і стопа тоді має схильність до розпластування, тобто до плоскостопості. Це статична плоскостопість.
От, до речі, ви сказали про те, що мало бігають. Мені така думка, ну, не знаю, дивна прийшла в голову. Раніше наші предки ходили, бігали часто босоніж. Да? Ми зараз ходимо у взутті, причому часто вибираємо там взуття, як нам кажуть, ортопедичне, класне, яке там класно підтримує ногу.
Так.
А от для стопи нашої це корисно чи ні? Чи може, коли ми ходили босоніж, це розвивало більше м'язи якісь?
Так. Так, звичайно. Босоніж це природньо, по-перше, коли людина наступає на якусь там нерівну поверхню, то рецептори там подразнюють, тому там боляче, якщо на камінчик на якийсь наступив, і тоді включаються м'язи.
Угу. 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 І вони тренуються природнім шляхом, так?
І так, м'язи скорочуються, вони скорочуються, і тому вони починають працювати.
Да? Угу.
Тому ходіння босоніж, ходіння по якихось там камінцях або по якомусь там коврику нерівному, це використовується якраз і для профілактики плоскостопості.
Угу.
Можна це використовувати як і у дітей, так і вже у дорослих.
А взагалі, от ця патологія, вона для людей, ну, ми вже говорили про те, що багато людей не зважають на неї, да? В принципі, можливо, не зважають через те, що вона якось їм не шкодить, чи це неправильно все-таки? Чи може вона привести до якихось таких, ну, не просто неприємних відчуттів, да, а до якихось патологій, там, можливо, там викривлення якісь там далі по статурі людини йдуть?
Так, дійсно.
Ну, більшість людей, у яких є плоскостопість, вони не відчувають ніякого болю.
Угу.
І плоскостопість являється тільки от для них це форма стопи, яка може бути там не ідеальна, вона трошки розпластана, але вона не супроводжується болем, не супроводжується якимось там іншими порушеннями.
Угу.
Але в деяких людей плоскостопість може призводити до того, що плоска стопа, вона визиває деформацію і гомілково-стопного суглобу, і колінного суглобу. І тоді може з'явитися біль в стопі, гомілково-стопному суглобі, колінному суглобі, вище в кульшових суглобах.
Угу. Угу.
А також, коли порушується амортизаційна функція стопи, то ці всі поштовхи під час руху, під час ходьби, вони передаються далі вже на хребет, і тому ще можуть виникати больові якісь відчуття у поперековому відділі хребта, також зміна наклону тазу.
Угу.
І тому можуть все ж таки виникати проблеми, пов'язані безпосередньо з плоскостопістю. Але це не у всіх, на щастя.
Угу. А в принципі, які методи лікувальні є і коли треба проводити лікування? Ми говорили, що більшості це не потрібно, а от кому воно потрібно?
Так, не потрібно кому лікування. У тих, у кого плоскостопість не супроводжується якоюсь симптоматикою.
Угу.
Тому лікування особливо не потрібно. Але таким людям, скоріше за все, потрібно знати, що в них є плоскостопість. І, наприклад, якщо вони там працюють, то попереджувати, що якщо є плоскостопість, виражена плоскостопість, то для них може підійти краще ось робота, не пов'язана з дуже великими фізичними навантаженнями, стоянням цілий день на ногах, наприклад, там продавці, чи хто це стоїть там цілий день на одному місці або ходять цілий день.
Угу. Угу. Угу.
Вони дійсно там буде тоді проблеми, тоді буде з'являтися біль, деформація. Тому таким пацієнтам просто потрібно вибирати, якщо у них є плоскостопість, вибирати свою майбутню професію, або вибирати ту роботу, яка для них доступна, яка не супроводжується болем. А в тих людей, в яких є біль, звичайно, потрібно лікувати.
Угу.
Біль може з'являтися в самій стопі безпосередньо при навантаженні ось цих суглобів.
Угу.
Рецептори, які є пропріорецептори на капсулі, на зв'язках, вони реагують на перерозтягнення і дають сигнал.
Угу.
А біль – це такий дає сигнал, який попереджує людину, що потрібно щось там міняти, зменшити навантаження.
Угу.
Так? І так, таким пацієнтам потрібне лікування. Лікування може бути консервативно, ну і в крайньому випадку це оперативне лікування. Консервативне лікування, воно включає різноманітні фізіотерапевтичні процедури.
Угу.
Це можуть бути самі простіші, наприклад, теплові процедури, парафін, озокерит або інші варіанти тепла. Також це можуть бути масажі м'язів для того, щоб тонізувати м'язів.
Угу.
А також це лікувальна гімнастика. І ось ці всі методи масажу, лікувальна гімнастика, вони направлені на те, щоб тренувати, укріпляти ті м'язи, які працюють трошки знижено, так? Щоб тонізувати ці м'язи, їх укріплювати, тоді ці м'язи будуть краще утримувати стопу, і тоді буде менше або деформація, або менше прогресування цієї деформації.
Угу. А оперативне втручання кому?
А оперативне втручання використовується і у тих, у кого є вже не просто там плоска стопа, а ще й плосковальгусна стопа. Тоді є такі методи, вони досить сучасні і малоінвазивні, які дозволяють зробити корекцію плоскостопості такими найменшими якимось втручаннями.
Угу.
При плоскостопості людина швидко втомлюється, змінюється патерн ходи, знижується фізична працездатність, плоскостопість лікується комплексно. Основне в фізичній реабілітації – це терапевтичні вправи, які направлені на зміцнення м'язів та зв'язок стопи та нижніх кінцівок, також зміцнення всього організму людини, підвищення силової витривалості м'язів нижніх кінцівок, виховання стереотипу правильної постави тіла при стоянні та ходьбі. Зараз ми продемонструємо комплекс вправ, які можуть використовуватися як дорослим населенням, так і дітьми.
Перша вправа називається перекочування. Для цього нам необхідно піднятися на носочки, опуститися на п'яточки і повторювати цю вправу 30 разів. Ми починаємо наш комплекс і включаємо в роботу м'язи передньої та задньої поверхні гомілки. Наступна вправа – походимо на носочках.
Далі походимо на п'яточках, походимо на зовнішній поверхні стопи і походимо на внутрішній поверхні стопи. Для наступної вправи нам необхідний степ. Вдома ви можете замінити його стопкою книжок або будь-якою стійкою поверхнею. Піднімаємось максимально на носочки, опускаємось максимально на п'яточки. Повторюємо 30 разів. Для наступної вправи нам потрібна буде паличка. Кладемо паличку і проходимось по неї усією поверхнею стопи. Наступна вправа виконується на стільці. Для цього ми сідаємо на край стільця, максимально відводимо ноги і піднімаємо п'ятки на 1 см. Тримаємо в такому положенні 20 секунд, опускаємо, відпочиваємо 10 секунд і повторюємо цю вправу 10 разів. Наступна вправа також виконується на стільці. Ноги ставимо максимально близько до себе і намагаємося підняти тепер носочки на 20 секунд. Тримаємо, опускаємо, 10 секунд відпочиваємо і повторюємо заново. Для наступної вправи нам потрібен рушничок. Кладемо рушник на підлогу, ставимо стопи на край рушника і намагаємось його до себе пригорнути лише пальцями. П'ятки знаходяться на підлозі. Наступна вправа. Нам необхідно тримати на підлозі великий палець і піднімати догори лише 4 пальці. Після цього ми тримаємо на підлозі 4 пальці і піднімаємо лише великий палець. Для наступної вправи нам потрібні дрібні речі, наприклад, олівець або ручка. Беремо пальцями предмет і перекладуємо його.
Наступна вправа: використовується м'ячик для того, щоб прокочувати по стопі, активувати біологічні точки. Для наступної вправи нам необхідна еластична стрічка. Задіваємо один кінець за великий палець стопи, другий кінець тримаємо всією стопою. Відводимо стопу в зовнішню сторону. Повторюємо 30 разів. Також можна зробити вправу, яка називається ялинка. Для цього ми послідовно переміщуємо носочки та стопи по підлозі. І заключна вправа. Тримаємо великий палець та мізинець на підлозі і піднімаємо лише 3 пальці. Виконуючи цей комплекс вправ, вже через місяць ви відчуєте значне полегшення стану та покращення вашої ходи.
Важливо пам'ятати, що отримати таку проблему простіше, якщо ходити в незручному взутті, віддаючи перевагу його красі або актуальності. Високі підбори, біг на далекі дистанції, стояння постійне на одному місці – все це ті фактори, які сприяють розвитку плоскостопості. Варто не забувати про це, давати більше відпочинку своїм ногам, і тоді ви будете ходити здоровими.